вісімдесятирічний Тадей Іванович просто розчавлений горем. Із своєю дружиною прожив душа в душу кілька десятків років. Ще вчора міг з нею поговорити, а тепер він один.
Я вже так натерпівся, не хочу нічого. Дайте спокій, все, нічого не хочу. Я відказуюся від нічого. То є, то є страшна, страшна біда.
Дружно жилося, дай Бог, щоб всі так жили. Погано про них слово погано не скажу. Тадей Іванович чудова людина, он один якийсь, скажімо так, не нелюд. Взяв, убив таку непогану жінку.
Ще змалечку сусід Роман приходив до Тадея Івановича разом з бабцею. Після тривалої перерви навідався вже дорослим, двадцятисемирічним.
А той каже, я йду робити, я йду в міську раду. Якби він, може, не сказав, що він йде в міську раду, то, може, він був ся стримав.
Роман заховався в хащах і чекав. Коли з будинку усі вийшли, тихо забрався, аби обікрасти. Повернення старенької вісімдесятирічної господині він ніяк не очікував.
Проникнув він в дану хату, маючи умисел на викрадення майна, а вже на місці він був, ну, його зловила, потерпіла. Він з метою того, щоб втекти, наніс тілесні ушкодження
Бідолашна пенсіонерка померла у лікарні. Вже пізніше поліцейські знайшли і знаряддя вбивства. Нелюд вбив жінку скляною банкою.
двохлітровою банкою, яка була заповнена посіченою капустою, кинув в голову. Відкрита черепно-мозгова травма.
Закривавлену дружину і застав чоловік, який повернувся додому, оформивши для родини субсидію.
Чоловік зайшов до хати, каже, я, каже, хату відкривати, вона не відкриває. Перші двері були відкриті, а другі двері були закриті. І він потім десь якісь старі ключі мав, втім, десь пішов, знайшов, відкрив і побачив той жах. Ну, то і ще вона дихала, ще можна було, кажу, може врятувати, але то вже було запізно.
Романа спіймали вже наступного дня. Злочинець із досвідом вийшов з в'язниці за законом Савченко. Стареньку він убив буквально за шість днів після звільнення.
Не знаю. Я... Ну, у нас просто багато законів пишеться під когось, а потім виконується по інших мірах. Можливо, деякі закони треба і, скажімо так, більш суворими. Можливо, навіть і відновити смертну кару теж потрібно.
Зараз Роман в СІЗО. Якщо його провину доведуть, за ґратами він проведе найближчі п'ятнадцять років. Місцеві сподіваються, що до того часу закон Савченко вже скасують.
Не знаю, так почало трусити.